Привіт! Ви на каналі МАКСНЕТ. І сьогодні ми розберемо, що таке ONU, навіщо він потрібен та як його правильно підібрати, а зробимо ми це на прикладі двох моделей Huawei. Поїхали! ONU, або Optical Network Unit – це абонентський термінал, який встановлюється у вас вдома. Він необхідний для того, щоб перетворювати оптичний сигнал з вашого оптоволоконного кабелю на цифрові дані. Ключова перевага оптичної технології – це те, що сигнал напряму йде до ONU, і це забезпечує стабільне з'єднання навіть при великих навантаженнях, а також високу швидкість. Вони бувають різні за функціоналом. Базові моделі мають одну або два Ethernet-порти. Більш продвинуті мають вже до 4 Ethernet-портів, додатковий порт для підключення телефонії, а також можуть виконувати роль Wi-Fi роутера. Сьогодні існує декілька розповсюджених технологій підключення internet через оптоволокно – GPON, EPON, XGS-PON. І жодна онушка не підійде на усі три технології. Для кожної технології існує своя. Це приклад базової ONU, якої у більшості випадків за функціоналом буде достатньо для стабільного користування internet. Саме ця модель Huawei має один оптичний порт, куди вставляємо оптоволоконний дріт вашого провайдера, два LAN-порти для підключення роутера чи комп'ютера напряму, телефонний порт для підключення апарату та роз'єм живлення. Блок живлення завжди йде в комплекті. На передньому корпусі після увімкнення засвітяться індикатори. Power, де можна побачити стан живлення, PON, що показує, чи підключений пристрій до провайдера, Loss показує відсутність або погану якість сигналу. Якщо він загорається, варто перевірити цілісність вашого дроту чи зв'язатися з провайдером для діагностики. Два індикатори LAN показують підключення до internet та індикатор TEL, що показує статус підключення телефонної трубки. Але є більш функціональніші моделі. Наприклад, ось ця Huawei. Вона поєднує у собі три функції: абонентський термінал, Wi-Fi роутер, а також VoIP-шлюз. Працює за стандартом Wi-Fi 5 та підтримує дві частоти 2,4 та 5 ГГц, що зменшує навантаженість кабелів та кількість пристроїв. У порівнянні тут же 4 гігабітні LAN-порти, тому легко підключити кілька пристроїв напряму, а також, як і у попередньому випадку, окремий телефонний порт для підключення трубки.
Плюс два USB-порти для підключення зовнішніх пристроїв, наприклад, принтерів. Важливо обирати абонентський термінал в залежності від ваших потреб та сценарію використання. Тому звертайте увагу на функціонал, комплектацію, а також кількість портів. А для того, щоб internet працював навіть без світла, передбачте резервне живлення. Як зарезервувати абонентський термінал, показали в цьому відео. І наостанок бажаємо швидкого та стабільного internet. Ставте лайк, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.